Я збираю не скло, я збираю місто. Тобто це уламки життя, це уламки того, що було тут. Воно вже не повернеться таким, як було, але ми можемо його зберегти, оновити і повернути додому. Я лікую, я повертаю додому те, що ну, можна зберегти. Це було потрібно місту і потрібно людям, щоб сподіватись і боротись за свою свободу. Мене звати Валя, але першим, напевно, буде Сонце. І я роблю графіку, а також такі графічні мозаїки з розбитого після прильотів по Харкову і іншим містам скла. Мені дуже подобались мозаїки, мені подобався стріт-арт, хотілося робити для міста, але не було ідеї, нічого якось не йокнуло. Потім повномасштабка і прильот недалеко від будинку вибило мій балкон так трошки або не трошки всередину квартири. Я поїхала з хати, було страшно. Потім приїхала, подивилась вперше на все це і побігла в магазин за будматеріалами, закупила все необхідне і к вечору вже поклеїла першу мозаїку зі свого балкону. Я відслідковую прильоти по місту, це важко не робити, але я роблю це трошки інакше. Я відслідковую одразу де, і далі найближчі три дні слідкую, а що там, а як можна пройти до місця прильоту в цілому. Тому що іноді це неможливо. Потім збираю друзів, коли сама, коли з ними, топаємо збирати скло.
Які місця обираєш, за яким принципом?
Це повинен бути більше центр, там, де будуть люди. Це мистецтво повинні бачити люди, бо немає сенсу це повісити десь далеко на Салтівці, бо то ніхто не побачить, воно нікому нічого не подарує, нащо. Ми йдемо до Палацу праці. Це один з найвидовищних прильотів, як на мене, який залишився до сих пір, який можна побачити в Харкові. Це місце для всіх тих, хто хоче відчути, для тих, хто забув і кому треба нагадати, що відбувається в місті і країні. Я працюю зазвичай без рукавиць, але вдягаю, коли скла або надто багато, або це якесь вже занедбане місце, де можна на щось трапити непотрібне, скажімо, або коли дуже холодно, бо неможливо збирати голими руками, просто льодяне скло – це начебто постійно тримати руки в снігу. Ідеї з'являються завжди по-різному. Іноді під час роботи, іноді я дуже довго думаю, і вони не приходять, іноді я тільки починаю збирати скла, і воно вже складається в якусь задумку. Немає якихось факторів, як я обираю скло. В цілому це те, як воно лягає в руку, і я дивлюсь на основні моменти по типу бокового сколу, торця. Я іноді можу добити, в плані там кинути на плитку, щоб воно розлетілося самостійно. Іноді підфарбовую там чорні моменти, так, на роботах. Але в більшості так, це просто от максимально таке, як воно є. Я намагаюся його зберегти. Воно не шліфується, воно ну, не доламується навмисно, не підрізається, як там можна взяти склоріз. От максимально від того, як воно було, так і повернути на місце. Я не вірю в прикмети, але В мене є свої знахідки, які мені важливі. В мене є уламок з Ізюму, який я знайшла під час збору скла, який я ношу як прикрасу іноді на руці, і це дуже класне нагадування знов-таки. Є просто маленькі шматочки скла, уламків, які в мене зберігаються вдома окремо, з яких я збираюся щось зробити для себе, або вони просто лежать, і я їх кручу в руці, щоб заспокоїтись. Таке заспокійливе митця, скажімо так.
Сьогодні створюється робота зі скла від ЦНАПу. Там був прильот не так давно, один з найбільших по Харкову за останній час. Я зібрала скло, підготувала більшу основу, ніж зазвичай. Пропитка не дасть їй намокнути на вулиці.
По-перше, в мене вже є ескіз. Тобто я вже перемила скло, роздивилась його, зрозуміла, як його буде вдало скласти, як воно між собою співпрацює. І тепер тільки викладати по малюнку, щоб воно максимально близько стикувалось і грало так, як я задумала. Ну, я матеріали вважаю живими. Що в графіці, що в мозаїці, вони самі обирають, де вони хочуть стати, де їм не подобається, де їм подобається, як з ними взаємодіяти. Тому якщо мені раптом дуже захочеться вписати сюди якийсь малюнок, але скло таке «ні, мені тут не подобається», то малюнку не буде. Я вимушена його слухати. Щось зміниться стопудово, кожен раз. Воно ніколи не виходить так само, як мною було задумано одразу. Завжди щось змінюється під кінець роботи. Це дуже прикольна головоломка. Ти просто ламаєш собі голову зазвичай годин по шість, щоб це все скласти. Такий великий тетріс. По-різному. Буває, що воно складається дуже легко між собою, і це займе години чотири загалом. Іноді це в декілька підходів і годин по вісім може бути.
На початку повномасштабки я вже виїжджала за межі міста. Я не виїжджала за кордон, бо я не можу кинути свою країну і не могла навіть коли було дико страшно. Я виїжджала до Полтавщини, провела там декілька місяців. Потім повернулась прямо до Харкова, до центру, і все. Я не можу звідси поїхати, я надто сильно його люблю. Я збираю не скло, я збираю місто. Тобто це уламки життя, це уламки того, що було тут, що люди прожили, коли знаходяться якісь шматочки чашечки, блюдечка, якоїсь вазочки. Це взагалі вау, я намагаюся їх дуже трепетно прям збирати, бо ну, це важливо, це життя. І я просто повертаю його. Воно вже не повернеться таким, як було, але ми можемо його зберегти, оновити і повернути додому. Для мене це як лікування. Я лікую, я повертаю додому те, що ну, можна зберегти.
Я почала робити мозаїки для міста, тому що мої друзі відгукнулись на мою першу роботу і сказали, що це обнадійливо. Тобто це було потрібно моїм друзям, це було потрібно місту, це і зараз потрібно місту і потрібно людям, щоб сподіватись і боротись за свою свободу.